Яка біда тепер, що нема того, нема того, нема того. Я так дивлюся, знаєте, і так у думках здвигаю плечима, думаю собі, ну чого ви нарікаєте тепер так на той наш світ? Певне, що розкошів нема великих, але нема біди, до котрої хати прийдете, все є на столі, все, прийдіть на свято, все є. І то не з біди, а з достатку. Але то почали люди наші їздити по світах, дивитися, які там є багаті, то ті склепи, які багаті комори, там десь у підвальних приміщеннях у, у, у хаті. Та й думаю собі, та як ці люди до того всі доробили? Ми працюємо, та й такого не маємо. Але починають з тої зависти, розумієте, щось таке говорити, що я вам кажу, я не можу, я не можу того слухати. Ну, ніхто з голоду у нас, у нас не вмирає і не вмре ніколи. Бо наша земля багата, люди працюють, і скільки запрацьовують, скільки можна запрацювати, стільки мають. Але думають собі, що всі ті, що там мають за границю, так багато, що їм то з неба падає. Ні. Дякуйте Богу, що маєте то, що, що не мали наші діди, прадіди, і ми не мали навіть надії. Моє покоління не мало надії на те, що маючи шістдесят років, я вже буду вільний у вільній Україні жити. Ми все так між собою не раз говорили, мої ровесники, ті, яких вже нема, що якби ми дочекалися колись, аби десь за яких сто років була Україна, то ми би з радости, певне, з гробів повставали. Не вірилося в то. І тут ні з того, ні з цього, на протязі одної ночі, ночі ми пробудилися, ми вже в вільній Україні. І люди якось того нині не хочуть цінити, що то все, певне, Божим провидінням нам дано, бо якби ми мали були то завоювати собі, то було би сі пролило стільки крові, що нам би не мила була, певне, та тим остаткам, недобиткам та Україна. А тепер щось не цінять тут, не цінять ту свободу вислову, свободу дії, свободу руху. Куди хочеш, туди їдь, як маєш мамону, прошу дуже, їдь на здоров'я, хочеш сі вертати, вертайся, не хочеш не вертатися, не вертайся. Колись як хтось десь за границю їхав до якоїсь Мадярщини, чи то втік за границю, то то рахували, що якесь чудо, що той чоловік сі там лишив. А тепер прошу дуже, вільно тобі всюди бути, де хочеш. Тільки мусиш мати трохи грошей, то так в цілому світі є. Не вміють люди цінити того. І я дивлюся, знаєте, на то з якимось таким, як кажуть, як то кажуть, знаєте, з, з огірченням серця свого.
Та яка є то та Україна, але є. Та ще раз кажу, не мали ми надії на те, що буде синьо-жовтий прапор висіти на ратуші. І так довго, і в Києві він буде, і вже кияни до нього привикли так само. Знаєте, якось маємо якісь незавеликі вимоги до життя і до, і, і до свого, свого побуту, і до свого, дякуємо, за, що маємо вже те, що є, і за своє майбутнє ми вже спокійні, що Україна буде.